Oh, say, can you see by the dawn's early light what
Ви мені настільки ж дорогі, як були дорогі вашим батькам.
Your own mother and father.
І я поклявся захищати вас, але не впорався.
Фільм Крістофера Нолана.
Мертв скоро поставить на ньому хрест.
Невже?
Так.
Але він герой.
Він герой війни, але зараз мирний час.
Думаєте, так буде завжди? Наближаються неприємності, містере Вейн. Вам і вашим друзям краще заховатися. Тому що як все почнеться, ви навіть уявити не зможете, що були такі багаті, не залишаючи зовсім нічого таким, як ми.
Що це?
Повстання.
Коли Готем перетвориться в руїни, я дозволю тобі померти.
Наступного літа. Величне завершення легенди про темного лицаря. Темний лицар. Воскресіння.